Це найкращі скіни кожної рідкості. Рідкий скін — це Ларі Лорі Контроль. Із сверхрідких скінів я все ж таки віддав перевагу не менш крутому скіну Лісной Дух Честер. Це дуже і дуже крутий скін, який я вам реально раджу купляти, якщо вам подобається бравлер Честер. Із епічних скінів я довго думав, який ж скін обрати, але все ж таки вибрав бабочку Пайпер. Це реально дуже крутий скін, я вам його дуже раджу купляти, особливо на Пайпер, який зараз дуже і дуже сильний бравлер. З міфічним я довго не думав і одразу сказав, що це грабіжник Едгар, ну або Вор Едгар. Ну, а розуміється, найкращим легендарним скіном це Кольт Меха чорна версія. Ось таким був відеоролик. Всім бувай!